На засіданні Ради безпеки ООН Росія продовжила політику дезінформації та звинувачень. Цього разу представник Російської Федерації гостро розкритикував дозвіл українським військовим у Криму використовувати зброю, на що наш представник виразив здивування.
Такое впечатление, что это Украина напала на Россию и ввела свои войска, а не наоборот. Россия 3 недели назад ввела свои войска на суверенную территорию Украины.
Військовим дозволили використовувати зброю, бо під час штурму українського фотограметичного центру загинув їхній товариш. Проте Віталій Чуркін заявив, що ніякого штурму не було.
Никакого нападения не было. Российских солдат даже рядом не было. Стояли невооруженные, только в бронежилетах, люди, состоящие в силах самообороны. Из здания неподалеку, которое находилось, стал стрелять снайпер. Убил по одному с каждой стороны, ранил по одному с каждой стороны.
На цьому взаємні звинувачення не завершились. Так, постійний представник США при ООН порівняла Росію з крадієм у зв'язку з анексією Криму. Саманта Пауер також наголосила на тому, що вихваляння представником Росії при ООН так званого кримського референдуму як демократичної процедури – це фантазія, що схожа на творчість Чехова. Анастасія Остроушко, «Соціальна країна».